Секретар міськради Олег Зонтов повернувся з відрядження з Польщі, куди їздив в межах програми з підготовки до реформ місцевого самоуправління, децентралізації та вступу в Європейський Союз. Асоціаціями польських та українських міст було запропоновано стажування українських міських голів у польській республіці. Ми прилетіли в Польщу, в Варшаву. Нас зустрічали в адміністрації президента, провели зустріч, Були представники різних міністерств польських говорили о местном самоуправлении в Польше о реформе, которая в этом году ей отмечается 25 лет. Олег Зонто потрапив до міста Калі, що схоже за розміром та кількістю населення зі Слов'янськом. Це одне зі старовинних міст Польщі, керує містом, не голова як в Україні, а президент. І ми в 4 4 дня зі своїм колегою з Кам'янська Подольська проходили стажировку в місто муніципалітеті. Тобто, непосередньо непосредственно общались з президентом города з структурою. Олегу Зунтову навіть на сесію міської ради вдалося потрапити. Як і в Слов'янську, у Каліші скаржаться на сміття та дороги. Місто обслуговують 14 комунальних підприємств. Через те, що каліш знаходиться на болотистій місцевості, там також існували проблеми з каналізацією, які до речі вже вирішені. Один із цікавих проєктів, проектів, вони при допомогі ЄС реалізували, це заміна повністю каналізаційних. сетей, то есть 125 километров. Вот у нас в Славянске аналогично, тоже вот прям один в один, 125 километров, так можно все и поменять. Так что есть надежда, вступим в Европейский Союз, может быть, тоже в этой программе поучаствуем. И очень интересное вот из такого, что я для себя отметил, там часть полномочий городских делегируется именно общественным, делега... общественным организациям на правах Финансирование. Ну, то есть вот есть там городской парк в Калише, огромный парк. Я, я спросил, а кто у вас ну, содержит его? А никто. Есть человек в управлении коммунального хозяйства, который отвечает за заключение договоров по уборке и м, реконструкции этого парка. То есть, условно говоря, есть бюджет там 500 тысяч злотых, и они объявляют конкурс, это внутренние так, инвестиции так называемые. Общественные организации выступают с предложением, мы будем там убирать предоставляют план, побеждают на конкурсе, им выделяются из бюджета эти деньги. В общем, таким образом экономится зарплата, аппарат, а деньги идут на реализацию проектов. То же самое с бездомными животными, тоже там проблема такая же. Точно так же, вот, например, есть деньги в бюджете, там 70 тысяч у нас заложено на содержание питомника. То есть город, и мы их не тратим. Мы отдаем общественным организациям, которые, то есть, я так думаю, вот в рамках вот этой децентрализации реформы, я думаю, это мы тоже будем воплощать. Також звернув увагу секретар міськради на систему утримання освітніх закладів шкіл та дитячих садків. Кожна школа сама е, осуществляє питання своїх школьників. Як? Е, от зібрався батьківський комітет, директор школи, визначили, що питання школьника має бути 5 злотих. І столову при школі об'являють на конкурсних торгах. Тобто, хто готовий за ці гроші кормити школьників. Вибрали орендатора і и... Заключили с ним договор, таким образом ушла. Кто за родители? Да, родители. Детские садики частично переданы в аренду самим коллективом. То есть, вот коллектив детского садика, директор. Как и у нас есть расчет на одного ребенка, ну там приходится предположим, условно говоря, 5000 злотых. И бюджет перечисляет эти деньги на арендатора то есть, вот коллектив этого детского садика. И они уже сами хозяй, ну, хозяйничают в этом садике. Целом, у враження секретар міськради привіз позитивні. Каже, місто схоже на европейское. Да, создает ощущение вот, то, что, ну, Европой принято называется. Тем не менее, люди все равно жалуются. Я же говорю.